Зеленський послав Росії на три букви та визнав нашу залежність від США. На брифінгу з паном Шольцем Володимир Зеленський, президент України, сказав, що Росія має піти на три букви. Така доволі емоційна заява, яку ми всі підтримуємо і розуміємо, але що, як то кажуть, глибше, якщо копнути. В принципі, на зараз риторика пана президента, якщо так спростити і проаналізувати, виглядає приблизно так. Україна спілкується з командою Трампа, з'ясовує умови мирних перемовин, на які ми погоджуємося, які нам підходять, що може запропонувати американська сторона. І, в принципі, Володимир Зеленський визнає залежність від США, від західних партнерів і каже, що ну, не здатна наша армія самотужки зараз е, закінчити перемогою. Це технічно неможливо через те, що в нас нема дійсно озброєння, нема відповідної кількості підготовлених бійців, і врахувати слід те, що проти нас велика мілітарна країна, яка має дуже великий бюджет. До речі, Путін його підписав на наступний рік, підписав військовий бюджет, де ще трохи збільшив фінансову частину саме на фінансування армії. Це приблизно третина вже від їхнього загального бюджету. У нас немає стільки грошей, це очевидно, логічно, як би там нам неприємно було це визнавати, але так і є. Одначе пан Зеленський каже, що капітуляції не буде, що ми будемо прагнути максимально отримати кращі умови з того, що можливо, і це зрозуміла ідея, яку, власне, я підтримую. Але, як сказав Володимир, все дуже сильно залежить від США, від західних партнерів, від їхньої волі, від їхнього бажання, від їхніх, від їхнього прагнення і можливостей вирішити цю війну, закінчити і правильно фіналізувати. І ми сподіваємося виключно на справедливий мир, але, як то кажуть, реальність покаже, що буде насправді. Новина, яка, власне, мене трошечки розчарувала в нашій владі, звучить наступним чином. Влада поділила українців на поганих і хороших. Власне, про поганих та хороших це моє формулювання, але в чому суть? Отримати тисячу гривень від держави можуть лише українці, які перебувають на території України. Про це заявив пан прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в ефірі національного телемарафону. Зимова допомога у розмірі тисячі гривень не поширюється на українців, які перебувають за кордоном. Якщо вони її оформлять, їм доведеться повертати гроші. На мою власну думку, себе так нормальні люди не ведуть. Я вже мовчу там про владу правильних країн, але нормальні люди себе так не ведуть. Не можна ділити нас, українців, взагалі ніяк, а тим паче на тих, хто хороший, і тих, хто поганий. Тим, кому можна дати тисячу гривень, вибачте, а тим, кому не можна дати тисячу гривень, при тому, що це наші тисячі гривень. Ще раз кажу, на мою думку, це абзац.